І всім привіт, друзі, з вами я, Каркар. І сьогодні ви бачите, що я знаходжуся зараз, як ви, напевно, догадалися, не знаю, може догадалися, може ні. Але я знаходжуся зараз в G T A п'ять і не просто G T A п'ять, а онлайн. Дивіться, друзі, ви попередній відос у мене вийшов, це був відос про Хеллоуін, де якби я хотів прокачатися, новий, звичайно, в Лос-Сантосі, але мені не дали прокачатися, бо там прям Хеллоуін, прокляте небо, проклятий Лос-Сантос. І дивіться, е, ви під тим відео в коментарях писали, що ви дуже хочете, щоб я вам показав прям цілу рубрику життя від самого початку до, не знаю, до кінця, до закінчення, так сказати, не знаю, кар'єри там якогось такого жителя Лос-Сантоса. Тому сьогодні я створив такого персонажика, ось створив такого персонажа, і е, дивіться, ось такий він є, ось такі у нього батьки, Софія і Ендрю. І дивіться, і я його створюю, і від цього моменту ми починаємо вже реальне життя в G T A п'ять Online, яке буде тривати дуже багато випусків, а це є буде, а це буде перша серія. Тому, друзі, зберігаємо. Е, до речі, назвати цього о, нашого приїжджого челіка, не знаю навіть, як ми його можемо назвати. Давайте його, знаєте, в честь якогось там футболіста назвемо Джуд. Давайте Джуд, але не Беллінгем, а якось там інше придумаємо. Джуд... Е, давайте Джуд... Е, давайте, знаєте, Джуд Решфорд. Ой, Дж, Джуд Беллінгем і е, Маркус Решфорд. Решфорд. Тобто це ми навіть назвали ігрока, е, нашого ігрока. Ну, я навіть... А, ні-ні-ні-ні. Трошки придумаємо тому коротше, йому якби прізвище. Давайте йому придумаємо Джуд... Якесь таке англійське, знаєте, Джуд... Блін, давайте, давайте. Джуд Рай. Ой-ой-ой. Ну, нехай, чекайте, back, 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 back. Джуд, е, не Райс навіть, давайте, знаєте, як. В принципі, я придумав, може бути Джуд... Е... Давайте Джуд... Бляха, як ніяк не можу определитися. Що так є? Е, давайте... Е, бляха-муха.
Не годен навіть придумати як. Ну, коротше, добре, все, на цьому закінчимо. Давайте, Джуд. Давайте саме стандартне американсько-англійське ім'я, е, прізвище, точніше, Джуд Сміт. Чекайте, скреслити Джуд Сміт. Я думаю, таке, блін, буде нормально. Е, Сеп, давайте, все. Так. Фоточка наша загрузилася. Я вообще, е, знаєте, е, no, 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 no. Це якраз нам буде потрібно. Дивіться, е, от знаєте, Джуд, цей Джуд Сміт, він тепер лише летить в Америку, в Лос-Сантос для кращого життя, шукати собі краще життя, тому що він летить з е, якоїсь там країни, давайте скажемо так, він летить, е, він є громадянином е, якогось там, якоїсь там Аргентини і летить з Аргентини шукати собі краще життя в Лос-Сантосі. Е, він прилетів, якби йому на границі зробили, як би так сказати, ну, фоточку зробили, знаєте, би от був якийсь контроль е, в ігроків, якби, ігроків таких, тих, яких грають, і, ну, не грають, ну, як граємо ми, то, але ті ігроки тут, якби, точніше, люди приїжджають, йому зробили фоточку, тут гоночки, ось такі тут. Е, а я зараз якраз і лечу в цей момент, поки тут хтось устроює гоночки і безпорядки на дорогах. Я в цей час, я в цей момент знаходжуся в літаку, правильно, в літаку, який летить до Лос-Сантоса, G T A п'ять Online. Якісь тут собі мають свої гаражі, де вони мають свої, знаєте, такі машини. Хтось собі в цей сонячний день грає в теніс, хтось, знаєте, як би так сказати, відволікається, хоче собі е, відволіктися, а я, а ось і я, я якраз лечу на цьому літаку з тої самої Аргентини в Лос-Сантос на останні свої гроші. На останні свої гроші купую цей білет, які у мене були всі свої збереження, які я старався відкладати. Хотів зробити нормальне життя в Аргентині, але я прилетів сюди, в Лос-Сантос, і потратив всі свої збереження на білет сюди. Так, дивіться, ось.
What that shit do, you big old pimp, you?
Е, це мій друг Ламар. До речі, це мій друг Ламар.
I see you up in this motherfucker now, huh?
Познайомтеся, він гангстер, він убиває всіх, це от таке, понятно, він тут гангстер такий, ну, я думаю, ви поняли, коротше.
That's what I'm talking about. Come here, holler at your boy, man. It's good to finally meet you, man. After all that time on Life Invaders, we friends in real life now, huh?
Це поки що мій єдиний тут друг, ми з ним, якби, я прилетів, якби, це, і ми з ним, якби, договорилися, я був, знайшов його десь там в інтернеті, це, я йому, якби, я з ним почав переписуватися, це, і він мені розказував свої історії про те, що він там, він дружить з усіма, там, у нього є друг Франклін Клінтон, це теж дуже жорсткий, може ви його знаєте, дуже прям такий жорсткий грабіжник, він дружить з багатьма, з там Майклом Десантою, з Тревором, е, м, з Тревором Філіпсом.
Look at you, dude. You like smaller than you look in your picture book. Oh, fuck it, it don't matter. Hey, I heard you wasn't a big talker, right? I said you probably need to get settled in, got that jet lag, you know? I got the little gift for you. Welcome to Los Santos. Untraceable. You gotta love that. Who your partner is, pimp? Who your partner is? Man, dog, I'm glad you here, man.
І ось він мене забирає з аеропорта, бо тому що він єдиний, а хто мене, якби, хто мені щось хоча б тут в цьому місті може допомогти, бо якби я ще, до, я ще собі сам порадити до кінця не можу.
It's all kinds of opportunities in Los Santos. I mean, that's if you got the nuts to pull them off. And don't even trip, man. Your boy know people all over the city. Like your boy Hank. He is like hands down the best mechanic in town. Or the other boy, Simeon, man, he's literally the best wood in town.
Але у мене навіть до кінця речей з собою нема, знаєте, взяв, убрав цю, убрав цю футболку, убрав ці шорти, блін, таке там, що було, полишав я там, блін, розумієте, я лишив там своїх батьків, своїх батьків, свою маму, свого тата там в Аргентині лишив їх, е- лишив всіх своїх родичів, які там були, вони лишилися там в Аргентині.
Or we can go fuck with the homie Z, or any of the homies from Family for that matter. Straight. Matter of fact, we gonna fall through on How right now and see if we can get us a race, you know? With the business, we can make us a race.
Я з ними тепер не маю поки що о, ніякого зв'язку. Ламар мені, якщо вже видав телефон, щоб я міг дзвонити, звичайно, до когось там, але номера я їхні тут з Америки ще не позвоню, якби туди до них в Аргентину. Тому я не знаю, чи побачу, чи коли я побачу тих батьків своїх, і чи взагалі їх побачу. Але ось такий це Лос-Сантос, ось такий це Лос-Сантос. Це Лос-Сантос — це місто багатих мажорів, місто багатих мажорів, які, так сказати, зажрались. Вони, ці мажори, вони м- просто тупо зажрались, і, але е, я буду тут, не знаю, працювати, попробую законно, якщо не буде виходити законно, звичайно, лишається другий варіант, незаконно.
Yeah, dog. This the spot right here. Go post up right there real quick while I make this call. I'm gonna get you a car or something to race in and stare at the back of my She gonna eat my dust, punk.
Але, звичайно, попереджую вас, не робіть таке в реальному житті. Е, так, о, добре. О, так. Ну, я прилетів, мене Ламар лишив. Е, і Ламар хоче, щоб я устроїв, щоб я у, поучаствував у гоночці, звичайно, бо навіть уміння їхати мені теж пригодяться, а в Аргентині цього я не мав, бо я не мав гроші для того, аби здати на права, я не мав гроші, по-друге, на то, аби здати машину, ну, купити собі машину якусь, навіть якусь там стару, не знаю, дріндулет, теж такого щось не було. І Ламар хоче, щоб я зробив з ним гоночку. Ось Ламар, е- це буде гоночка по нічному місту, по нічному Лос-Сантосу, так сказати. Е, не знаю, получиться мені, е, чи получиться мені е, знайти ще когось, е, з ким мені можна буде якби подружитися, але бачите, вже ще якісь два коріша е, Ламара якби тут уже приїхали тут поучаствувати у гоночці. Тому буде тут чотири ігрока. Не знаю, от тут зможу я знайти нормальне життя тут в Лос-Сантосі, заробити гроші, стати мільйонером, купити все, що я хочу. Давайте, мені дає Ламар вибір, на чому я можу їхати. Давайте якусь таку тачечку візьмемо.
Ось таку тачечку взяли ми.
What's up with that shit, man? What kind of whip you trying to push, homie?
Ламар якраз нам її пропонує. Це обейчик Tailgater. Tailgater. Класна машиночка. Попробуємо на ній виграти цю гонку, бо, звичайно, за цю гонку Ламар дає якісь там гроші, може і невеликі, але гроші, бо, як ви знаєте, я е, грошей не маю, а любі гроші, які е, мені дасть сам навіть якісь там чайові, щоб собі купити їду, то це буде добре.
Ain't no shame in coming second, dog. Somebody gotta do it.
Звичайно, тепер у мене багато проблем є. У мене нема де жити, у мене нема де жити. О, я не маю ніякої квартирки.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
О, Ламар говорить зі мною по телефону.
I ain't even trying yet, fool.
Не знаю, слухайте, як ви думаєте, напишіть, як ви зможу, як я тут знайти. І напишіть, до речі, як мені тут поступати. Поступати, старатися е, робити е, якби бізнес і всі ці речі, які я тут буду робити законно, тобто, не знаю, строїться на якісь законні роботи, цей.
Smash on the streets.
Е, і це буде менше грошей, але це буде законно. Або о, старатися робити незаконно, за це будуть більші гроші, за це можна буде краще жити, але це буде вже незаконно, це вже буде незаконно. Тому, не знаю, рішати вам, не мені, законно мені поступати чи ні, але,
Have you ever drove a car before, homie?
але вибір за вами, друзі.
It sure don't look like it.
Так, ну я на третьому місці, там якийсь челік ззаді від мене відривається, мене перегнали. Новенький прилетів там з тої Аргентини, я навіть що, ну, понятно, що десь там видів я не такі, аж тут парила, що прилетів з Аргентини, але права у мене не було, машини купити собі дозволити не міг. Але ось таке, я тут, бачите, я вже, блін, людей, що, слава Богу, ще не одну людину не вбив, але я так поняв, мені прийдеться вбити навіть просто з Ламаром, бо м, тоді, якщо я не зроблю тепер десь то, що мені Ламар скаже, логічно, що Ламар може мене навіть самого вбити.
He on your ass, fool.
Бо тому що я погодився на його штучки, то, що він мене там забере з аеропорта, то, що він може мені там дасть якісь пару, пару, пару доларів, хоча б на якусь на їду, мені це теж буде добре, я на це все погодився. Тому і, в принципі, завдання я його виповняти маю, так само, як цю гонку, хоча я не дуже хочу цього, якби, гасати у цій гонці, бо зараз ще якась поліція приїде, зараз е, мене або депортують до Аргентини, або вообще тут посадять в тюрму і все. Тут, тут пару варіантів. Тут варіантів небагато, знаєте, вам, знаєте, скажу так.
Ось такі тут райончики. Це, як мені Ламар розказував, це Рокфорд Хіллз, тут живуть найбагатші, ну такі, ну, Вайнвуд і Рокфорд Хіллз, на Вайнвуд і Рокфорд Хіллз живуть найбагатші люди.
Come on, man. That's how we do it. You going crazy? That ain't funny.
Може, може, колись ми і тут будемо жити, але цього я не знаю. Все вже як нам піде тут.
What the fuck? You gonna pay for that shit?
Бо по-любому вернутися, е, вернутися в Аргентину я не можу через те, що...
Man, this how a real man do it, little homie.
Е, чому я вернутися в Аргентину не можу? Через те, що е, якби... М- як, ну, вже білети, в принципі, мені нема. Ну, в принципі, ну, блін, білет треба, гроші ще страшні, які купити. Йой-йой-йой, чуть людину не збив. Там гроші страшне, треба би білет купити, а в мене цих грошей нема.
Hey, check this out. This ain't personal. This is business.
Ну, і просто вже туди буду, не знаю, бомжу, так скажем, бомжувати тут. Ну, ось і фініш цієї гоночки. Ну, третє місце, там передостаннє. За три хвилини я приїхав, ось, Ламар мені дає дві тисячі двісті сімсот доларів, це для мене вже добре, я можу вже буду купити, не знаю, якусь їду. Звичайно, на житло мені це не вистачить, перші часи, я думаю, я буду жити десь, не знаю, на смітнику або е, в бомжатці десь там, е, але, але потім може щось це воно. Ну, Ламар мені не гов-, ну, Ламар мені казав, що він мені не може нічого дати з житлом, але якісь там гроші він мені відсипати може. Звичайно, Ламар найбільше то лишив собі, дев'ять сімсот десять лишив собі, якби. Але, не знаю, Ламар казав, що з грошима там трошечки поможе, якраз для цього він цю гонку і устроїв. Але що буде з іншим, не знаю. До речі, я навіть знаю, де е, тут, е, не знаю, ну, ні, що я кажу, знаю. Я навіть не знаю, де ми, де я тут буду перший час ночувати. Може, знайдемо якийсь там, не знаю, бомжатник, може, бо бомжатнику там хоча б якісь бомжі вже, ну, трохи розжилися, так скажу, знаєте, там вони хоч навіть багатші, ніж я, бо вони там мають і якісь там палять і всякі ватри, якби там що тепло, ну, холодно, але все одно погрітися трошки можна буде. Ну, якісь там палатки у них є, може, вони мене приймуть, не знаю. Може, вони мене приймуть. Ось за бомжатник, о, це я не знаю, це я не знаю, мені прийдеться пошукати бомжатник. Звичайно, у мене є телефон з інтернетом, мені оплатив Ламар ще інтернет мобільний на місяць, потім вже самому треба платити, але е, якби...
Damn, if you don't get off my phone with this bullshit. Ah, man, smoking so clean.
Ось Ламар говорить, чекайте, чекайте.
What that shit do? You trying to make some cheese?
My boy Gerald G, he looking for somebody low-key right now. And to be one thousand with you, I'm thinking you.
Ой, Ламар, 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 ну що ти, що ти, Ламар, Ламар говорить, що цей що?
Look, it's a big exchange of merchandise going down. Vagos and the ball getters and squash their little, uh, cultural differences or what the fuck ever.
Добра гонка, цей, цей ще челік, цей, що участвував, що друге місце зайняв.
Anyway, why don't you slide down there and see if you can shake up the free market economy a little bit.
Ні, ну, ну знаєте, я вам скажу так, ось, е, якби, скажу вам так, е,
Get that cheese. Hey, I'ma text you the boy G address. Don't even trip. It's straight. That's my dog.
дивіться, ось, е, не знаю, може в, в інтернеті пошукаємо за цю бомжатку, де тут бомжатку знайти в інтернеті, все-таки можна.
You know we got
Ось так і у, інтернет, у інтернетах пишуть, знаєте. Чи цим челом сів в одну машину? А ні, це цей чел, це такий цей чел, що він, це від Ламара чел, вау-вау-вау, це від Ламара чел. Ну, я думаю, думаю, що, що він сказав би, я сідав у тачку. Ну, блін, сів у тачку. Ну, він кудись летить. Ну, понятно, він так буде швидко їхати, тут летіти. Так, ну він їде поки що. Ну, тут навігатор, в принципі, є, вижу у нього. Навігатор є. Ось. Ну, гарне місто, знаєте, скажу вам, цей Лос-Сантос — це гарне місто, але м- наскільки воно виглядає гарне, але наскільки воно буде насправді гарне, я, я не знаю, я не знаю, я не знаю. Так, дивіться, ми на якусь зустріч приїдемо, приїхали. Чекайте, давайте я вилізу з цієї тачки. Е, так. Дивіться, ось, там той друг Ламара кудись за... хотів завести ту тачку. Це, я так поняв, там якась автомагістраль є, чи що. Тут якась зустріч. Дивіться, мені ще Ламар дав ствол. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой.
Cantón asshole, private property. Puta madre! Where you gonna go?
Тут ще... Ой-ой-ой, все-таки по... Поч... Поча... почну я з беззаконня через те, що мені прийдеться убивати цих челіків. Але ні, я тільки вбив одного, слава Богу. двадцять один долар супер граб... грабанули. Чекайте, де ці дракси? Мені треба якісь дракси взяти. Е, так, ну треба до дому якогось Джеральда. Е, не знаю, хто це такий, серйозно. Той челік десь там тачку ту лишив, непонятно де, не можу зрозуміти. Ну дивіться, ось уже почав, бляха, прилеті, при, при, прилетів зразу в цей Лос-Сантос і зразу, блін, починає з беззаконня, зразу вже одного вбив. Але е, це каже мені робити Ламара, потім може буде по-інакшому, потім може я зможу... Е, ой-ой-ой, цей збив людей якихось. Потім я буду старатися робити все по закону, але скільки можна заробити гроші, якщо все робити по закону?
Hey, G, come out Here, man, my fuck here.
Ось дім цього Жеральда.
What's up, dog? How you doing?
Тут дивіться, тут уже Ламар є. Дивіться. Ось, а це і є сам цей Жеральд.
Well, goddamn, you antisocial motherfucker, you gonna speak?
Жеральд. Дивіться, ось. Бляха, теж такий якийсь друг Ламара, блін.
Hey. See, I told you, y'all gonna get along great.
Е, нігер якийсь такий, знаєте.
Y'all can get to take this shit on the road and have your little ventriloquist act going on.
Е,
Maybe you can stick your hand up his ass.
теж такий на районі, дивіться, який у нього велосипед є.
Give him the dough.
Ха-ха-ха. Живе в таких квартирках. Навіть, щоб ви розуміли, тих грошей, що у мене навіть є, мені би навіть не вистачило на таку квартирку, як, як таке щось.
Don't bother counting it. You get anything else interesting, bring it my way.
Тому, блін, в один варіант це жити на бомжаці і все.
Yeah, what I tell you, what I tell you, motherfucker, he like you. So now you got you some bread.
Окей, добре. Так.
What you need to do is go get you some motherfucking gear, because you bummy as fuck.
Ну добре, Ламар, добре, добре, добре. Ми доставили йому там
You can't be walking around with me looking like that. You need to better represent yourself.
якісь там записи від тих.
You know what I'm talking about? Hey, G, don't get lost, fool.
Ну, то якісь були, я так поняв, ділери, не знаю, якісь такі фігові челіки, знаєте.
Come on, man, take that shit off, man. I need my commission, G. You hear me, dog? I need my commission, nigga. You about a stingy motherfucker, man.
А, він пішов, походу, в гості до того Жеральда. Ну, супер, супер, супер. Мені ще Ламар п'ятсот доларів дав, знаєте, прям так на бонусчик зробили там е- кар'єру, ну, яку кар'єру це? Зробили там, коротше, цей, зробили там, якби, м- завдання. І п'ятсот доларів він нам дав з цим челіком. Ну, це челік від Ламара, він мене везе, він в основному, в принципі, це все виповнив, але я йому мав просто як помогти, коротше. Я йому мав помогти. Ось Лос-Сантос. Яке місто велике, яке воно, звичайно, велике місто. Але так. Ну, дивіться, друзі, ось я у цьому дворі у цього Жеральда, в принципі, до нього набиватися не хочу. Бо тут, тут я вже поняв, тут якісь такі фігові челіки живуть, до яких краще не набиватися е, в гості. Але дивіться, ось це є карта цього міста. В принципі, е, куди би я, от, куди би я, дивіться, мені треба, м, понятно, що мені треба буде якусь машину. Понятно, що кудись приїхати. Дивіться, беремо, крадемо цю машину. Я, звичайно, не хочу красти тачки, які їдуть. Дивіться, вона навіть відкрита була. Це не вважається навіть грабіжом, якщо вона відкрита була. Дивіться, який ще дощ, боже, як перше було гарно, який почався дощ, яке ще небо страшне. Боже. Ні, ну мені ще щось треба, я так поняв, допомагати Ламару. Ламар мені якісь там корди скинув, що мені треба в магазин одягу. Щось там, що можна заїхати. А дійсно, може він хоче просто скинув мені корди магазину одягу, бо я собі купив якийсь одяг, якщо я хочу, звичайно.
Hi, welcome.
Так, ну мені треба купити якийсь одяг. В принципі, бабла у мене дуже багато нема. Я буду зирити тут якісь, знаєте, може футболку собі якусь візьму, а то у мене така якась футболка, шорти, в принципі, мені подобається, а футболка...
Oh, I'm sorry. I
Ні, ну футболка теж, знаєте, нормальна. Е, ні, топ. Лейбл, Сиренова. Ой-ой-ой, ну це прям такі, що прям за дорогішки. Ой-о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 й. Тут прям за, за п'ятнадцять тисяч. Ой, дивіться, дивіться, ой-ой-ой. А, до речі, так, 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 ці тридцять одні тисячі доларів, що це, що у мене було, там лишилося з собою. Але тут дуже одяг коштує дорого. Нас якби купив якийсь, знаєте, щось дешеве би собі купив.
Yeah, just have a look around.
Тут, в принципі, все дуже дорого коштує.
Okay.
Ну, знаєте, куплю собі це. Ось таку куртку куплю, бо мені холодно не було, бо, понятно, перші ночі я буду на бомжатці ночувати. Це таке, понятно. І мені, в принципі, би такий одяг не помішав. Ой-ой-ой, яке небо. Яке небо, який дощ лиє. Так, ну дивіться, в принципі, завдання Ламара, я так поняв, я вже виповнив. Напевно, бо може мені щось зараз Ламар позвонить, але дивіться. У мене є вже машина. Звичайно, ця машина, її потім об'являть в розыск, і мені потім її прийдеться кидати. Але дивіться, тут на карті пише, що я можу заїхати до якогось Симона. Дивіться. Але дивіться, ось е, мені тепер треба знайти бомжатку, в принципі, де я буду ночувати. Дивіться, я так поняв, що під цим ось цей автомагістраль іде, і по ідеї десь тут має бути бомжатка. Бомжатка десь тут має бути. А, все, зрозумів. Ось тут якраз і є бомжатка, бо я думаю, що щось тут під цим мостом якраз може хтось собі тут організував бомжатку. Зараз сюди зайдемо, бляха, мені ще в цих шортах холодно, піпець. Так, ось дивіться. Ну тут якісь такі палаточки. Так. О, тут якісь такі... Ну, бляха, ну це бомжі зробили. Ой, Ламар до мене.
Hey, hey, it's your boy L D.
Алло, алло.
If you need to get some cheese real quick, fuck with me. We got licks all over town just waiting to get hit. Just walk in with the blam blam and point it at the fool behind the counter. He gonna break bread. And they insured. Don't nobody give a fuck no way. It's all good. I've been peeping this one spot that been making a gang of bread.
Так.
Ну, він мені позвонив, щось там село, він мені говорить там за всякі, якісь хоче мені завдання дати, бо я якісь завдання виконав там. Так, ну дивіться, зразу вам скажу, дивіться, це бомжатка. Давайте тоді спочатку зараз виконаємо те завдання Ламара, але дивіться, давайте спочатку подивимося тут цю роздивимося бомжатку. Ну, дивіться, ну це якась така... Ні-ні-ні-ні, краще пістолет не доставати бомжатці, бо бомжі вони, хоч без пістолетів, вони всякі тут бутилочки, шприци, бляха, муха, бляха, муха. Дивіться, тут, в принципі, багато бомжів нема, може вони кудись пішли. Дивіться, е, так, ну це якась бляха баба чи хто це така? Давайте поговоримо. <clears throat> Так, е, е, так, добрий день. Е, коротше, е, якби, я тут, я тут, якби, коротше, я тут, якби, прилетів там, з, коротше, з, там, коротше, я прилетів з Аргентини, і це, і, е, якби, е, дивіться, е, я, коротше, не маю де жити, знаєте, гроші в мене би десь навіть винаймати, якісь там квартири жити теж нема. Е, дивіться, е, дивіться, міг би я у вас тут якийсь перший час пожити, десь якусь тут палаточку, не знаю, щось би тут, би я собі міг пожити, тут, не знаю, ну, бо ось, е, якби, хочеться десь теж пожити, ну, якби не то, що хочеться, мені там прям треба десь там пожити цей перший час. Ей, ти знаєш, ну не весь, в принципі, тепер тут було багато бомжів, потім роз'їхали. Бери, коротше, дивись, бери, коротше, ту собі зелену палаточку коло дороги, що стоїть там така зелена палаточка. Ось, і, і там поки що живи. В принципі, воно вільно, знаєш, будеш новий, буде компанія, коротше, тут. О, дякую, дякую, дякую. А як вас взагалі звати? Мене звати, мене вообще, я, е, я вообще, я потрі, я, я то, я, я Джоб, я Джоб. Я тут якби е, живу вже довго, знаєте, якби. У нас бомжатка була вообще велика, жило багато бомжів, а тепер лишилось мало, чесно, всі покидали, дебіли, знаєте. Знаєте, але живи там. А як тебе звати, ти, хлопець? А я це, я, е, як то, я Каркар, я Джуд, я Джуд, е, е, якби, називайте, коротше, мене Джуд. Е, Дивіться, окей, то дякую за там, що дали мені житло, таке, якби, дякую, дякую дуже. Нема за що. Так, ну супер, друзі, дивіться, мені дали житло, якби, ну, таке, скажімо, житло. Дивіться, вона мені сказала, зелена палаточка при дорозі. Зелена палаточка при дорозі, ну це, чекайте, це така, знаєте, зелена, якась така непонятна яка. А це, чекайте, ну мені здається, вона сказала при дорозі, що ближче. Ну, нехай, я думаю, це, мені здається, це. Чекайте, але тут якась тьотя сидить, блін, не знаю. Е, так, о, добрий, добрий день. Я, коротше, там говорив з якимось там вашим таким, якби, жительцем тут, бомжом, коротше, ну, вибачайте, що так говорю бомжом, але ж говорив, коротше, там, дивіться, якби я, е, цей, я е, говорив, і він мені сказав, що я можу жити в палаточці цій зеленій при дорозі, але я так, але я так поняв, це ваша палатка чи ні? Та ні, та ні, це не моя палатка, я просто сіла тут погрітися, ми ж бомжи, ми тут так робимо. Але тут ніхто не живе, якщо сказали, ти тут жити, то цей. А ти тут новенький, та? Бо у нас тепер тут мало бомжів, вже порозходилися всі. Та то, я новенький, я вообще-то так би з Аргентини прилетів, якби хочу знайти якесь тут життя краще, але початок мого знаходження кращого життя, ну, поки що не дуже складується, але якби понятно, що всі починають з нижчого, тобто, типу, якби це все, це все, якби тут, чекайте, бо я крісло це перевернув, це якби все тут моє виходить, тобто я тут можу сидіти, деколи там з вами поговорити, так?
<laughs> Your mama is a slut.
А, та все, я вже йду, я вже йду, давай, давай. Ой, якась дивна бомжиха. Знаєте, ось, якби, така трошки дивна. Ну, дивіться, друзі, е, якби житло ми знайшли, житло ми знайшли, дивіться, у мене тут навіть, блін, навіть якісь продукти є. Хоча вони протухші, понятно, вони протухші, але якісь у мене продукти є, є у мене палаточка, де я можу пожити перший час. Є, звичайно, у мене е, ще, е, якби, тут, де я сидіти, якби можу жити, коротше, тут. Тому дивіться, друзі, все тоді, давайте, друзі. Всім удачі і пока-пока. Е, на цьому ця серія закінчується. Всім пока-пока.